Що таке смерть у розумінні теософії? Дорогі слухачі, сьогодні ми торкнемося теми, яка хвилює кожного з нас. Це тема життя після смерті. Це питання старе, як і сам світ. І протягом століть люди шукали відповіді на нього в релігіях, філософії, містичних вченнях. І сьогодні ми заглянемо в нього крізь призму теософії, вчення, яке розкриває глибинну природу душі, її подорожі і безсмертя. Теософія вчить, що смерть не є кінцем, вона лише перехід, зміна стану існування. І хоча фізичне тіло руйнується, наша сутність, наша душа продовжує свій шлях. У цьому відео ми будемо розглядати, що відбувається після того, як тіло покидає землю, як душа переживає цей перехід і чи можливо зустріти там близьких людей, яких ми любили за життя. Ця розмова не належить жодній конкретній релігії. Вона базується на теософських знаннях, на досвіді духовних учителів і тих, хто відчув реальність потойбічного світу. Розділ перший. Що таке смерть у розумінні теософії? Смерть – це не кінець, не темна прірва, в яку ми падаємо. У теософії смерть розглядається як природний процес, зміна оболонки, через яку душа проявляє себе у фізичному світі. Наше тіло лише зовнішня оболонка, інструмент для навчання, досвіду і розвитку. Коли тіло відслужило своє, душа звільняється і продовжує свій шлях у тонших світах. Теософія розрізняє кілька рівнів нашого буття. Перше. Фізичне тіло – матеріальна оболонка, яка живе і дихає на землі. Друге. Ефірне або життєве тіло, носій життєвої енергії. Тонке, невидиме. Третє. Астральне тіло, план емоцій, бажань і почуттів. Четверте. Ментальне тіло, розум, думки, інтелект.
П'яте. Душа або духовне я – вічна сутність, яка переживає численні життя і набуває досвіду. Коли ми говоримо про смерть, ми маємо на увазі, що фізичне тіло руйнується, але астральне і ментальне тіло, а разом із ними душа, продовжують існування. Це не абстрактне уявлення. У теософії існують численні свідчення тих, хто бачив, відчував і розумів ці процеси. Уявіть, що життя – це подорож у будинку. Фізичне тіло – це кімната, де ми мешкаємо. Коли ми залишаємо цю кімнату, ми не зникаємо, ми виходимо в коридор, а потім у сад, потім на вулицю. Душа рухається далі, набираючи досвіду і спогадів, залишаючи за собою матеріальні речі, але зберігаючи уроки, які вона отримала у цій кімнаті. Цей перехід відбувається поступово. Душа, покидаючи тіло, спостерігає за процесом розкладу, відчуває зміни енергії, але вже не прив'язана до фізичного болю чи страждань. Теософія пояснює, що цей момент часто супроводжується внутрішнім світлом, відчуттям легкості і спокою, особливо для тих, хто прожив життя в гармонії і свідомості. Смерть – це перш за все перехід у новий стан буття, де час і простір сприймаються інакше. Душа отримує можливість озирнутися назад, побачити свої земні дії, зрозуміти наслідки і відчути внутрішній спокій або, навпаки, потребу виправлення. Розділ другий. Перші хвилини і години після смерті. Коли людина залишає своє фізичне тіло, її свідомість не зникає одразу. Перехід поступовий, м'який, інколи непомітний. Теософія пояснює, що душа, звільнившись від тіла, проходить перший етап адаптації до нового стану. Ці перші хвилини і години є дуже важливими, адже вони закладають основу для подальшого шляху у тонких світах.
Душа починає відчувати легкість, яку неможливо порівняти з будь-яким земним відчуттям. Зникає біль, страждання і фізичні обмеження. Вона відчуває внутрішню тишу, а разом із нею приходить ясність і розуміння того, що життя продовжується. Однією з перших реакцій душі є здатність бачити своє тіло збоку. Це не фізичне бачення, а тонке, духовне сприйняття. Душа спостерігає, як залишаються речі, як змінюється простір, який колись був її домом. Багато духовних свідчень описують цей момент як спокійний, без страху, інколи з відчуттям полегшення, ніби камінь з серця знятий. Теософія наголошує, досвід цих хвилин залежить від духовного рівня людини. Душі, які прожили життя у гармонії, добрі і свідомі, часто відчувають радість і світло. Душі, пов'язані з сильними негативними емоціями, страхами чи прив'язаності до земного світу, можуть відчувати замішання, неспокій або навіть тривогу. У цей період душа часто перебуває поруч із близькими людьми. Вона спостерігає за ними, відчуває їх емоції, але не може безпосередньо втручатися. Ця невидима присутність створює енергетичний зв'язок, нитку любові, яка тримає душу на землі, іноді навіть кілька днів. Дуже важливо розуміти, що емоційний стан близьких людей впливає на душу, яка щойно покинула тіло. Тому молитви, спокій і згадки про померлого допомагають душі легше пройти перехід. Теософія пояснює, що це перший крок до звільнення, підготовки до перебування у тонких світах, де душа може відпочити і продовжити свій шлях. Ці перші години є нагодою для усвідомлення неперервності життя. Душа розуміє, що смерть – це лише зміна форми існування. Це момент, коли минуле і майбутнє зливаються, коли можна відчути єдність із Всесвітом і зрозуміти, що життя не обмежується фізичним тілом.
Теософія також говорить про важливість прийняття цього переходу без страху. Страх гальмує рух душі і створює внутрішні бар'єри. Спокій, усвідомленість і любов – це ті ключі, які відкривають двері до нових світів, до зустрічі з тими, кого ми любимо, і до нового етапу існування. Розділ 3. 7 днів на землі. Теософія пояснює, що після смерті душа ще деякий час перебуває близько до фізичного світу. Це приблизно 7 днів. Цей період відомий як тимчасове перебування на землі, коли душа спостерігає за життям тих, кого вона любила, і водночас починає звикати до нового стану буття. 7 днів – це не випадкова цифра. У багатьох духовних традиціях саме цей час вважається періодом переходу і очищення. Душа ще прив'язана до емоцій, до минулого життя, і саме ці дні дозволяють їй поступово відпустити земні прив'язки. У цей час душа не може безпосередньо впливати на події, але вона відчуває все, що відбувається: горе близьких, сльози, слова прощання. Енергетичний зв'язок з живими ще сильний, але поступово ослаблюється, готуючи душу до виходу в тонкі світи. Теософія пояснює, що саме в ці дні емоції і думки живих грають ключову роль. Молитви, любов і спогади допомагають душі легко рухатися далі, а страх, агресія або сильна туга можуть затримати її або викликати внутрішнє замішання. Це ніби невидимі руки, що допомагають або стримують душу у її переході. 7 днів – це також час, коли душа може бачити своїх близьких і рідних, але це спостереження, а не фізичний контакт. Вона відчуває присутність, емоції і зв'язки, але ще не повністю інтегрована у світ, де можна діяти без обмежень фізичного тіла.
Тонкі тіла душі в цей час перебувають у стані легкості і прозорості. Вона може подорожувати навколо рідного дому, відчувати енергію простору, побачити, як реагують живі люди на її втрату. Це нагадує мить між світом і світом, коли душа вже не прив'язана до фізичного болю, але ще пов'язана з емоційним полем землі. Цей період є критично важливим для емоційного і духовного переходу. Він допомагає душі усвідомити, що життя не закінчується, а лише змінює форму. Саме у ці дні закладається основа для наступного етапу – подорожі в астральний світ, де відбувається очищення, відпочинок і підготовка до зустрічей із іншими духовними сутностями. 7 днів на землі – це також час, коли живі можуть відчути присутність душі через передчуття, сни або легкі відчуття, що хтось поруч. Теософія пояснює, що це природний спосіб підтримки зв'язку між світами, який допомагає і живим, і тим, хто пішов. У цей період душа вчиться відпускати, звільнятися від земних страхів і прив'язаностей. Вона готується до нового стану буття, де час і простір сприймаються інакше, де можна зустріти тих, кого вона любила, на іншому рівні існування. Розділ 4. Чи побачимо ми близьких у потойбіччі? Одне з найпоширеніших питань, яке виникає у людей: чи зможемо ми зустріти наших рідних після смерті? Теософія дає цікаву відповідь: так, але не завжди, так, як ми це уявляємо. Після того, як душа залишає фізичне тіло і проходить початкові етапи перебування на землі, вона рухається у тонкі світи, де час і простір сприймаються інакше. Тут можливі зустрічі з близькими, але ці зустрічі залежать від духовного розвитку душі, її прив'язаностей, карми та стану свідомості. Теософія пояснює, що душі людей, які любили і розуміли життя, часто знаходять одне одного в тонких світах. Вони відчувають присутність, тепло, енергію один одного.
Проте ці зустрічі відбуваються на рівні тонких тіл і свідомості, а не фізично. Душа може бачити, спілкуватися, відчувати, але не через земні органи відчуттів. Інший аспект – час зустрічі. Не завжди душі, які були близькі за життя, зустрічаються одразу після смерті. Деякі душі можуть пройти різні стадії очищення або відпочинку, перш ніж знову з'єднатися. Теософія пояснює це тим, що кожна душа йде своїм шляхом розвитку, і зустрічі відбуваються тоді, коли це найбільш сприятливо для обох сторін. Також варто зазначити, що емоційні зв'язки залишаються сильними. Любов, співчуття, турбота – це нитки, які допомагають душам знаходити одне одного. Теософія описує тонкі світи як багатошарові простори, де душі знаходять свої резонанси. Тут можна зустріти тих, кого любили, тих, з ким кармічно пов'язані, а також духовних наставників, які допомагають орієнтуватися у новому середовищі. Важливо розуміти, зустріч у потойбіччі – це не просто повторення земного життя. Душі сприймають одне одного на глибшому рівні, без фізичних обмежень. Вони відчувають суть, любов і енергію, а не лише образи чи тіла, які залишилися в минулому. Таким чином, теософія вчить, що зустріч з близькими після смерті можлива, і вона дійсно може бути теплим і духовно збагачувальним досвідом. Але важливо пам'ятати, ця зустріч відбувається за законами духовного світу, де любов і свідомість важливіші за час, простір і фізичні форми. У наступних розділах ми розглянемо, як душа рухається далі у астральний світ і камалоку, та як ці етапи допомагають підготуватися до зустрічей із близькими. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!